Доброго дня, друзі! Я в Полтаві, в торгово-розважальному центрі "Київ". Чекаю внучика вже 15 хвилин на п'яту. Тараніних немає. Як обіцяли, вони не зробили нічого, свої обіцянки вони не виконують. Напевно, святкують перемогу над тим, що дали хабаря всім богородчанам, кому можна було дати той хабар. Зі мною Світлана, як завжди. Вона свідок того, що ми чекаємо, а дитини так і немає. Тому будемо їхати зараз там, де проживає Данічка, ми привезли подарунки, і ви побачите далі, що відбувалось. Чи пустять мене до дитини, чи ні, що робити далі. Відділ опіки піклування не працює, ніхто не працює, ніхто нам не допомагає. Не знаю, чим мені допоможе пан Дмитро Лубінець, до кого я зверталась неодноразово. Ця справа в нього на столі, тому що порушені мої права як бабусі рідної, по-перше, а по-друге, порушені права дитини, яка чекає мене, хоче мене бачити. То я дуже сподіваюся на те, що громадськість мене підтримає, порушені права людини з усіх боків, як з мого боку, так знову з боку дитинки. Ця родина насильно адаптувала дитину в своїй родині, типу стерпиться, слюбиться. Ну так і відбулось. Тому боротьба триває, дитинка мене чекає, і дуже прикро, що свою любов та свою заботу я б могла віддати Данилу, а я витрачаю ці сили на боротьбу з тим, щоб його просто побачити. Це несправедливо, і боротьба триває. Дякую, що ви поруч. Я з вами, ваша Лана.